Пане Євгене, в вашому кабінеті я зразу примітив такий красивий портрет Олекси Тихого. Можете щось сказати по ньому?
Цю картину подарував нашій газеті самодіяльний художник з Дружківки Анатолій Журавльов. Цю картину він намалював з фотографії Олекси Тихого і з фотографії краєвидів Іжевки, батьківщини Олекси Тихого. Ну, ми бачимо на фоні, Олекса Тихий намальований на фоні
Річка чи став це?
це, це ставок за Іжевкою. Цей ставок було зроблено за ініціативою Олекси Тихого, який разом з селянами зробили дамбу, посадили верби. Оці верби посаджені Олексиними руками. Вони і зараз зеленіють. Оця, правда, крайня верба хворіє, там стовбур вже пошкоджений. У цьому році на День Незалежності тут у нас був фініш велопробігу, тут читали вірші українські, тут нагороджували почесними грамотами і так далі. Тобто це місто живе, оживає. Також ми бачимо, що Олекса Тихий ну, в обрамленні що бджол, от, лісо, степових квітів, бо Олекса Тихий був пасічником. І е, кажуть, що він працював з бджолами без маски, його бджоли не кусали. Е, настільки вони відчували.
Режим кусав, а природа любила.
Так, так.